Московському патріархату віднині не місце на українській землі. Таке історичне рішення сьогодні прийняла Верховна Рада, коли нарешті ухвалила закон про заборону релігійних організацій, пов'язаних із Російською православною церквою. За це проголосували 265 депутатів. Щоправда, знайшлися й такі, хто й далі вважає московських попів недоторканими. І таких обранців було аж 29. Відтепер усі організації, які підозрюють у співпраці з РПЦ, матимуть 9 місяців аби розірвати свої зв'язки із ворожою церквою.
Так, треба 226, і тоді закон буде прийнято. Скоріш за все, є 226. Виглядає так, що є 265 є!
Рішення прийнято, закон прийнятий в цілому. Вітаю, колеги. По фракціях покажіть, будь ласка. Шановні колеги, рухаємося далі. На Погоджувальній раді.
Все своє життя присвятила порятунку пацієнтів і навіть після своєї смерті допомогла ще двом людям. 55-річна лікарка-імунологиня Хмельницької обласної лікарні стала посмертною доноркою для двох жінок із нирковою недостатністю. Сама ж лікарка загинула від важкого інсульту.
Це є важка вроджена патологія судин головного мозку, яка в подальшому вилилася в не досить такий негативний наслідок, як внутрішньомозковий крововилив, ось, який став, на жаль, фатальним для нашої колеги, яка зараз у нас перебуває в операційній.
До цього донорка була трансплант-координаторкою і відповідала в області за видачу препаратів імуносупресії пацієнтам із пересадженими органами. Про те, що жінка зможе врятувати ще бодай кількох пацієнтів, вирішила її дочка, яка й ухвалила рішення про посмертне донорство. Її рішення дозволило допомогти одразу двом жінкам, які мали хвороби нирок термінальної стадії і перебували на гемодіалізі. А єдиним шансом на повноцінне життя для них була лише трансплантація. І однією з тих, хто отримав надію, стала 60-річна Галина Штефурняк з Закарпаття.
Мені у Ковелі зробили лапароскопічну операцію по видаленню обидвох нирок полікістозних. І потім приїхала зараз до України, здала буквально в середу, здала кров на кросмач. Не повірите, приїхала до Львова з дочкою, до Ужгорода зі Львова. І буквально через кілька годин зателефонували, що мені, можливо, є донор.
Жінка 4 роки жила лише завдяки штучному очищенню крові, відтак по 3-4 рази на тиждень була прикута до діалізу.
Я дуже сподіваюся, що це останній діаліз, на якому я зараз лежу, і що я буду повноцінна людина.
в майбутньому.
Пацієнтка не приховує, що хвилювання перед операцією присутнє, але впевнена, що все буде добре, адже повністю довіряє лікарям.
Сьогодні в нашому центрі трансплантації в місті Львів проводяться дві посмертні трансплантації нирки.
Зараз у нас близько 12-ї ночі. Ми в активній роботі. Зараз в операційній позаду мене проводиться оперативне втручання.
Обидві операції вдалося виконати успішно. Обом пацієнткам пересадили нирки від посмертної донорки. Жінки вже вдома і щасливі, що нарешті можуть жити без діалізу. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.
У Львові врятували хлопця, який заразився у домі смертельною інфекцією. Сам пацієнт з Вінничини. Ввечері після купання у хлопця піднялась температура, і вона не збивалася. А потім він ще й почав блювати. Спочатку медики припустили, що в нього стався тепловий удар, але згодом стан хлопця став тільки погіршуватися. Тому його відправили до лікарні в обласний центр на додаткові обстеження. Після цього вінницькі лікарі повідомили, що пацієнт підхопив смертельно небезпечну інфекцію – лептоспіроз. Це важке інфекційне захворювання, яке переносять тварини, найчастіше гризуни, щури та миші. Разом із сечею тварин небезпечна для життя людини бактерія потрапляє у воду, і саме під час купання найчастіше відбувається зараження. Через подряпини на тілі хлопця ця інфекція і потрапила у тіло. У нього стрімко почали відмовляти органи. Лептоспіроз вразив нирки, і вони перестали працювати, а також печінку. Зрештою, підлітка доставили до Львова на подальше лікування. Майже місяць вони боролися за його життя. Наразі нирки та печінка працюють стабільно, і стан пацієнта поступово нормалізується. Борець із Львівщини забрав срібну медаль на чемпіонаті світу зі змішаних єдиноборств. Загалом участь у цій події брали троє спортсменів з нашої області – Роман Авраменко, Ігор Пазюк та Наталя Мазур. Чемпіонат світу зі змішаних єдиноборств ММА серед дітей, юнаків та юніорів відбувався в Абу-Дабі. Учасники змагалися у трьох вікових категоріях від 12 до 17 років. Збірну України представляли 83 спортсмени, які здобули 8 золотих, 10 срібних та 15 бронзових нагород. Роман Авраменко виборов срібну медаль, поступивши спортсмену з Польщі. Зазначається, що у загальнокомандному заліку збірна України стала найсильнішою у світі. І такий результат наші борці показують четвертий раз поспіль.
Коли в своїй оселі некомфортно, соціальні служби розповіли, скільки людей цьогоріч зазнали психологічного або ж фізичного насилля від власних родичів. І слід сказати, що статистика далеко не втішна. Лише протягом 7 Останніх місяців більше 2000 жертв звернулися по допомогу через постійний тиск та знущання. І це лише те, що на поверхні. Багато хто приховує свою проблему та продовжує терпіти приниження. Найбільше звернень до поліції та мобільних груп надійшло саме від жінок. Це 80% від загальної кількості повідомлень. Потерпали від насилля і чоловіки, їхня кількість сягає 16%. А от діти просять про допомогу нечасто. Гарячі лінії зафіксували лише 4% скарг від неповнолітніх жертв. У міській раді закликають не замовчувати про домашнє насилля та нагадують, що у місті постійно діє притулок для тих, хто вирішив змінити своє життя та покласти край тиску у сім'ї. А допоможуть впоратися таким людям психологи та соціальні працівники.
На Львівщині за добу ліквідували 6 пожеж сухостою. Вогонь безжально знищив все на своєму шляху на площі понад 2300 квадратних метрів. Наразі, що саме стало причиною займань, з'ясовують експерти. Рятувальники нагадують, що спекотна погода та сухі умови створюють ідеальні умови для швидкого поширення вогню. Пожежі в таких умовах можуть загрожувати не тільки навколишньому середовищу та тваринам, але й життю та майну людей. Тому закликають не створювати пожежну небезпеку, спалюючи сухостій. До того ж, за це передбачені чималі штрафи. Під час руху у Стрию спалахнула вантажівка. Водій відчув неприємний запах у салоні. Тоді він негайно зупинив транспортний засіб та викликав вогнеборців. До прибуття пожежних чоловік та інші небайдужі водії за допомогою вогнегасників намагались ліквідувати загоряння. Пожежникам вдалося не допустити повного знищення транспорту, а також перекидання полум'я на прилеглі машини та території. Загалом до ліквідації займання залучили 8 рятувальників та 2 спецмашини. Ніхто з людей не постраждав.
Двоє спритників погоріли на субітексі. В Дрогобичі поліцейські затримали місцевих чоловіків, які налагодили прибутковий бізнес на наркоманах. Правоохоронці вже певний час слідкували за негідниками, яким 32 та 37 років, і навіть задокументували кілька фактів продажу. Коли ж служиві прийшли до поплічників із обшуками, то знайшли у них чималий схрон – більше 200 психотропних таблеток. А це, варто сказати, за цінами чорного ринку немало небагато, аж 130 тисяч гривень. Обох партнерів вже затримали, і суд обрав для них міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою із правом внесення застави. Проте, якщо доказів буде достатньо, то негідники мають усі шанси сісти за грати на 10 років та ще й позбутися усього свого майна.
Львівські митники запобігли ввезенню наркотиків з-за кордону. Відомо, що вони викрили спробу контрабандного переміщення психотропів з Канади до України у поштових відправленнях. Під час оперативних заходів працівники митниці виявили 11 поліетиленових пакетів наркотичної речовини загальною вагою більше 5 кілограмів, ідентифікованої як канабіс. Виявлена речовина була прихована серед одягу та продуктів харчування. Усю відому інформацію про цю посилку та самі знахідки передали правоохоронцям, які тепер займатимуться цією справою.
П'яному і море по коліно. На Золочівщині пенсіонер, якому 67 років, хильнув зайвого та вирішив повишивати на своєму «Опелі» по селу. Проте далеко заїхати горе водію не вдалося. Неподалік залізничого переїзду він повністю втратив контроль над своїм автомобілем і коли вилетів на зустрічну смугу. На диво тут обійшлося без пригод, але не керована машина на усіх парах продовжила свій шлях, аж поки її не зупинив паркан на чужому подвір'ї. Саме тут і трапилося лихо. Коли пенсіонер під мухою намагався усвідомити, що ж коїться, під колеса його божевільного «Опеля» потрапила старенька, якій 74 роки. Бідолашну добряче побило, тож її довелося відправити до лікарні. А відчайдуху поліцейські затримали одразу ж на місці аварії. Тепер йому загрожує до 3 років позбавлення волі. А от у Крехові покутеньки 27-річного водія завершилися вже страшною трагедією. Там о 8 вечора чоловік на смерть збив 15-річну школярку. Як саме це трапилося, зараз з'ясовують слідчі.